Гумор. Комедія. Сатира. Панчлайн. Всі ці слова ніяк не пов'язані зі мною, і я, як представник однієї з найдавніших каст людства під назвою «Дегенерати», можу як ніхто по достоинству оцінити гумор в аніме. І, до речі, добрий. Думаю, ви часто задавалися питанням під час перегляду аніме з тегом «комедія», чому мені не смішно? І я вам відповім, тому що аніме – це не смішно. Про це говорили ще в палеозойську еру в таких достовірних джерелах, як Reddit, приводячи такі аргументи, як різні культури і відсутність тонкості. І в якомусь сенсі я згодна з інтелектуалами, і більша частина гумору в аніме – це справжнє лайно. І ні, не подумайте, я не хейчу всі комедійні аніме, і деякі з них заслуговують того, щоб називатися комедією, але інші дев'яносто відсотків – це треш. Жодного сміху, жодної посмішки, жодного хі-хі, тільки покерфейс і нічого більше. Так, чому все так погано? Щоб відповісти на це запитання, нам доведеться зануритися трохи глибше і поговорити про культуру комедії в Японії. Ви точно хоч раз бачили ці дивні японські шоу, де треба задути таргана комусь у рота, чи квести, де хтось офігезно інтелектуальний вирішив, що дивитися, як людина страждає, це лол, як смішно. І це що найбільш адекватні варіанти. І, звичайно, тут не можна не згадати про дивну японську рекламу, що насправді виправдовує її дивакуватість, бо ми її бачили або чули про неї, але все, що нас пов'язує з Японією, це любов до милих два де дівчаток. Чи змогла б я відмовитися від шоколадних кульок після перегляду цієї шедевральної реклами? Питання риторичне. Ні. Але чи відображає все це суть японської комедії? Питання не риторичне, знову ні. Насправді, життя пересічного японця не таке райдужне і веселе, як малюють в аніме. Понаднормова робота, бюрократія, старіння нації, традиції, що можуть засуджувати голосний сміх – все це не досить сприятливо впливає на почуття гумору. Але японці люди винахідливі і добре вміють поєднувати культурні особливості з небажанням соціалізуватися. Тому вони придумали стендап. Точніше, вони його не придумали, а змогли підлаштувати його під свої культурні особливості. Таким чином, кожен японець після важкого робочого дня міг прийти і посміятися, як то кажуть, в голосину. Ще в шістнадцятому столітті в Японії з'явилося ракуго – комедійний жанр, який об'єднав в собі театр і літературу. Це гумористичні мініатюри, виконані професійним оповідачем, такий собі театр одного актора, де успіх залежить не так, як від історії, як від харизми і професіоналізму оповідача. І знаєте, після перегляду пари відео в жанрі ракуго я винесла для себе два основних тезиси. Перше. Все ж таки, японський гумор, як то не дивно, для японців. Тут важливо розуміти контекст, щонайменше знати мову. Треба розуміти, що Японія – це острів, який відносно нещодавно відкрився для світу, тому в них повно своїх локальних мемів, які не будуть зрозумілими для більшої частини населення. До прикладу, мем про пса Патрона навряд чи зможуть по достоїнству оцінити десь за межами України.
Ну і друге, навряд чи людина, яка сміється з рандомних пуків в інтернеті, може нормально оцінити жанр, в якому присутні слова театр і література. Також можна згадати дуже популярний в Японії жанр мандзай, який передбачає виступ двох акторів. Тут часто застосовується така техніка, як боке та цукомі, де цукомі – прямолінійна людина, яка реагує на кумедні витівки боке. Для кращого розуміння гарним прикладом є аніме Гінтама, де цукомі є Шінпачі, який реагує на витівки Гінтокі та Кагури, які якраз таки є боке. Ну і так як ми вже прийшли до Гінтами, скажу пару слів з цього приводу. Гінтама веселив мене декілька разів, а інколи на моєму обличчі замість звичайного Sigma Face з'являлося щось таке, але в цей момент завжди з'являється грьобаний Шінпачі, який починає верещати на Гінтокі і Кагуру, і це відбувається кожного разу. Кожного! Наче хтось подумав, якщо Шінпачі не з'явиться під час чергової тупої витівки Гінтокі, я можу померти від сміху. Ні! Я люблю, коли персонажі роблять тупі, неочікувані речі. Це смішно, це весело, це дає можливість відчути себе інтелектуально вище. Але Шінпачі кожного разу вбиває атмосферу тупості і дегенератства. Це наче кинути комусь абсолютно беззмістовний тупий мем, а у відповідь почути, що це не смішно. Просто посмійся, дурбелику. Просто посмійся. То які висновки можна зробити з вище сказаної мною інформації? Якщо об'єднати японські телешоу, ракуго і мандзай, можна сказати, що японський гумор ділиться на звичайний і супер-мега інтелектуальний, підвласний тільки самим японцям. Кривляння, вичурна жестикуляція, підшучування один над одним, гіперболізація окремих ситуацій – все це так чи інакше відобразилося в аніме. Так, які жарти ми просто не можемо оцінити, тому що не знаємо, де саме був жарт. Японія рівнозначно далеко знаходиться як від Європи, так і від Америки, тому їх гумор побудований на традиціях і менталітеті. Але при цьому всьому японці хоч раз примудряються розсмішити кожного, хто дивився аніме. І ось саме про аніме, на чому я безсумнівно знаюся, ми далі і поговоримо. Як ми вже з'ясували, японський гумор може здаватися нам специфічним. Але якщо ви гордо носите звання анімешник, про що б я не рекомендувала розповідати іншим, ви могли помітити, що гумор в тій чи іншій формі є майже в кожному жанрі. Не так давно стали популярними романтичні комедії, де під комедією мається на увазі відсутність драми. І для мене це стало своєрідною сейф-зоною, бо я люблю романтику, але зовсім не люблю тяжкі романтичні історії. Так вже історично склалося, що будь-яка драма викликає в мене затяжну депресію і бажання поїхати додому побути ближче з природою. А це завжди закінчується зустріччю з родичами і попойкою з друзями, що по поверненню в Київ призводить ще більшу депресію, тож це погана ідея. Тому в більшості випадків, якщо я хочу подивитися романтику, я обираю ромкоми. І, можливо, ви не надірвете животики під час перегляду, але точно добре проведете час. І одним з таких аніме є «Романтичний убивця». І хоч я майже жодного разу не сміялася під час перегляду, я сиділа з перманентною посмішкою. Такою.
Це весело, легко, цікаво. По суті, аніме висміює більшість романтичних кліше. Головну героїню нічого не цікавить, окрім відеоігор, шоколаду і кота, що я, звичайно, схвалюю. Але через одну надокучливу картоплю їй доводиться відмовитися від всього, що вона любить, до моменту, поки вона не закохається. З цієї причини на неї падають гарні хлопаки. Це весело, це реально весело, як вона всіма силами намагається спровадити хлопців, а вони потім починають жити у неї в будинку. Подивіться. Ну, реально. Подивіться. Але також хотілося згадати аніме, про котрі ви могли не чути. Важко кохати отаку. Це, можливо, більше комедія, аніж романтика, але під час перегляду так і хотілося сказати.
Yep, that's me.
В аніме відбувається рівно те, що написано в назві, і я б рекомендувала дивитися це з другою половинкою, що може звучати досить дивно, бо більшість людей думає, що анімешники вічно незаймані. Нодзакі і його шьоджо манга. Аніме про хлопа, який пише досить популярну шьоджо мангу, але так собі розуміється на любовних справах. Звучить дивно, але він добре розуміється в написанні манги, і це одна з причин, чому варто глянути це аніме. Багато цікавого закулісся мангак. І я попрошу не відноситися до цього аніме як до шьоджо. Це комедія, тут висміюють шьоджо, це антиромантика. Це зображено в багатьох прикладах і через самого головного героя. Ну і звичайно, я не можу не згадати про мастодонтів. Аніме, які не потребують опису, ви і так про них знаєте. Це смішно і це факт. Сто дівчат, які дуже-дуже-дуже-дуже-дуже тебе кохають, і Кагуя хоче, щоб їй зізналися. Це мої фаворити не тільки в жанрі романтичної комедії, а й загалом. Це мило, це смішно, періодами дивно, але все ж таки весело. Але комедія в аніме не закінчується на рофлах над проблемами комунікації в стосунках. Аніме має сірого кардинала, те, за що готові битися і десятирічний хлопчина, який тільки що подивився Darling in the Franxx, і сорокарічний бородатий мужик, який розповідає знайомим, що колекціонування фігурок – це хобі. Те, завдяки чому японці втягнули нас в цю кабалу, і те, чому, коли мене питають, за що я люблю аніме, мені доводиться брехати і казати, що все це через цікаві сюжети і різноманітні мальовки, хоча глибоко в душі я знаю, що все це через милих дівчат. Та, отак ми підійшли до жанру комедії в аніме, який би я назвала каваї. Або милі дівчата роблять мило, дивні, але милі речі. Погодьтеся, каваї простіше. Це зазвичай більш кумедно, аніж смішно, але також має місце бути. Одне з найпопулярніших аніме, яке б я віднесла до цього жанру, є «Повсякденнощі». Я мала великі надії, бо з кожного кутка кричать, що це потужно. Але я жодного разу не засміялася, хоча в плані мальовки це S-tier. Та й персонажі тут чудові, чого тільки вартує хлопчина з козлом і дівчина з військовим арсеналом в кишені. Але суб'єктивно мені було не смішно. Сюди можна додати аніме «Закохані лілії», що теж про милих дівчат, але в більш реальному контексті, і «Свято ляльок», що взагалі є прекрасною сімейною історією про якудзу, якому на голову падає яйце з дівчиною, яка володіє психокінезом, чи чимось таким. І це реально смішно, тому рекомендую.
Також японці полюбляють історії, де наділяють одного персонажа неймовірною силою і будують навколо цього комедію. Це, безсумнівно, топ. З прикладами таких аніме ви точно знайомі. Це «Злощасне життя псионіка Сайкі», «Ван Панчман», «Сходження в тіні». Тут немає сенсу щось описувати, просто довіртеся мені і подивіться, якщо якимось чином ви ще не дивилися. І тепер ми прийшли до моєї найулюбленішої частини комедії в аніме. Коли на екрані відбувається повний треш, коли тобі і смішно, і грішно, коли ти навряд чи захочеш розповідати друзям про що саме аніме, бо вони подумають, що ти зовсім гигнувся. Старша школа Краматі, Веселі веселощі, Бути героєм, Школа в'язниця, Детройт Метал Сіті. Це все шикарнючі аніме і однозначно на любителя. Я не рекомендую дивитися ці аніме, якщо ваше ай к'ю вище п'ятнадцяти. Це відбірне джерело всього тупого і неоднозначного, але я люблю ці аніме, це мій топ. От що мене веселить. Окремо хочу виділити веселі веселощі і бути героєм. Це однозначно мої фаворити в жанрі комедія. Я вже не пам'ятаю, коли останній раз так сміялася під час перегляду чогось. І це я зараз кажу про веселі веселощі. А от бути героєм мене здивувало, бо я не очікувала побачити такі сенси в такому аніме. Чудова історія, яку ви можете глянути буквально за вечір. Не знаю, можливо, я отупіла після перегляду сотень аніме, а можливо, я надлюдина, почуття гумору якої не підпорядковується ніякому розумінню. Обидва варіанти мене загалом влаштовують. Наостанок скажу, що почуття гумору і комедія – це речі суб'єктивні. І те, що смішно мені, не обов'язково повинно бути смішним для вас. Є ще багато аніме, про котрі я не згадала в цьому відео, такі як джі ті о або Golden Boy, про котрі я згадую в кожному своєму відео. Тому ви можете написати в коментарях свої улюблені комедії і думки з приводу цього відео. Ну і не забувайте підписатися на цей канал. Серйозно, не забувайте підписатися на цей канал, поставити лайк, а я, як завжди, побажаю вам гарного дня або вечора і па-па!
Янсі, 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 залітайте в коменти. Я вас всіх люблю. Підписка, лайк і посмішка, інакше забаню. Підписка, лайк і посмішка, інакше забаню.